Всім добрий ранок. Малишня сьогодні першу ніч ночувала тут на дивані. Ну, що хочу сказати, ну, більш-менш нормально. Трохи накакухали, трохи напісюхали. Скажи, це все буде викидуватися, палиться потім через тиждень десь. А я хочу, у мене в планах їх перемістити в сад. Бо вже дивіться, які вони. Просто кабанчики. Кабанчики со свинушками. Да? Особенно ось, дивись. Ти Нікуся моя, да? Ти моя Нікуся, ти моя красоточка, ти моя така красива собачка, ти моя роднюлька. Оце вони спали, не гавкали вночі, хоч Річик одв'язався, був сусідський. Всі собаки лопались, а ці взагалі мовчали. Їм, казі, по барабану нам був той Ліцик, по барабану вообще. Це, кстати, теж Річик у мене. Малесенький такий. Річуня моя. Ростуть не по дням, а по часам. Аделюшка. На вулиці у нас тепло сьогодні, гарненько так. В общем, я хочу їх перемістити в сад. І якраз в саду зараз хлопці нам там кое-що доробляють. Зараз буду показувати вам. Ну що, тут гульня? Повним ходом гульня. Так, приймаю роботу. Хлопці кажуть, приймаю роботу. До нас сьогодні прийшли Ігорьоша і Саша. Це вони нам будуть робити душ. Ну, як робити? Вони будуть його усовершенствувати. Кстати, хочу показати, який він зараз має вигляд. Це не душ, це вже якийсь просто не знаю, Армагеддец, каже Ігор, да.
Армагеддец.
Ось отаке. Ужас, просто ужас. А зараз будемо через пару часов будемо приймати Лісулька роботу, да, побачимо, що вони нам зроблять. А поки, <clears throat> боже, яка красотень. А поки, значить, щоб малих випустити в сад, мені треба було обгородитися так. Ви знаєте, що Люська з Маруською вилазили через дирки. Ось навіть вчора ганяли. Ой, ось, бачите, дирка. А тепер ми, хлопці, що зробили? Ось ось старий забор. Він уже акаційовий такі, эти, бачите, ось. На ту сітку можна було просто плигнути якійсь собаці і все. А так вийшло, з тої сторони у нас забор двохметровий, щоб мої собаки не мішали сусідам і на них не гавкали. Потім ми тянемо сіткою, потягнули сітку. Той старий забор ми знімемо. І хлопці вкопали отакі от, в общем, кладочну цю арматурку таку, я не знаю, як вона правильно називається, кладочна сітка, мабуть. От, і вкопали, щоб собаки не підривали, не вилазили в сад, щоб я могла спокійно поїхати собі по справам на роботу, могла малих оставити тут, щоб жучок не проліз, да, малесенький, ну жучок не тікає. От, і з цієї сторони теж вони доробили. А ви цю сітку не різали, да, Саша? Ви вирішили так зробити, да?
Ну, правильно. В общем, вони її не перерізали, вони її так метрово її поставили. Все, лісулька, виходу нема, хоча лісулька теж в нас умничка. Ну і поки в нас у других сусідів, бачите, так, не загорожено, то я буду загородитися трошки пізніше. Ще не придумала як, але теж буде глуха стіна. З чого ще не відомо. От, і тут вони так зробили теж так тимчасово, щоб сюди не прилазили собачки. Город у нас ще, бачите, який стан має. От, але погода тепла, можна буде вже скоро виорати і садить. І садить картопельку, Люська, Люська, Люська. В общем, собаки восприймають моїх помощників. Саша, так ви той бачок знімайте ж зразу, бо буде ж і верх буде.
Я понял.
А де драбина?
Як так, коло вишні коло погребника.
Отож неси драбину, все знімайте, акуратно шифер, шифер ще пригодиться. Ігор, і уголки красить.
Я знаю.
Знаєш, да, шкурить і красить. В общем, хожу командую, я командир. Так наливать по 100 грам чи ні?
Да, кажу.
Наливать, да? А може ні?
А може да?
А може да, ну добре, да, так да. Ще в нас тут один работник є, оце ці срачі. Їх би можна було перепалити, а ми їх не будемо палити. До нас прийшов теж Петя в гості. Верніше, на працю Петя прийшов, да, Петя?
Конечно.
От, обов'язково.
Обов'язково. Тебе цю кучу сьогодні заделать, щоб.
Надо цю кучу сьогодні заделати, щоб не були ці срачі. Да, і.
Я там то рядом кладу ветки, книжки.
А, добре, клади, клади.
Це нормально.
Добре. Пригодиться зимою палить і чисто буде, хорошо буде у нас тут. Позагрібаємо там, да, позагрібаємо, попалимо. Ну, в общем, отак. Показала свою робочу обстановочку, що в нас робиться. Не гуляємо, працюємо. Все хлопці дороблять і потім будемо з ними мазати дерева. Малих хочу сюди в сад, будок хватить. Ну, на крайняк ось от дві будочки. Оцю можна підлампучити поки. Поки можна туди просто кинути якусь пальто, щоб хоча б переспали вони. От. Ну і тут. Да. А чого ти Мірту не хочеш пускати? Пускай. Міртусечка, зараз прийдеш, подожди. От, ну, в общем, ці всі будки, я так теж думаю, треба міняти, бо це вже не будки, а якась порнографія. Все, випускаю, давай, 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 давай. Давай. Все воно приходить в негодність, тому що воно було зроблено, знаєте, із того, що було. Із того, що було. Ну, оця будка хороша, вона качественна, вона утеплена. А ці будки, це ж не будки, це ж, звісно, це ж бачите, що це ж ужас просто якийсь. То ми будемо или робити, или купляти, побачимо, на що у нас хватить грошей. Все, хлопці.
В такому душі милися аж страшно. Значить, хлопці це все обдирають, уголочки красим красивенько і оббиваємо все красивим профнастилом, і буде трошки уютніше і гарніше. Все-таки помитися можна буде в літньому душі і весною, і літом. Оце стільки в мене сьогодні роботи. Все перемить, клейонку ту вже з-під собак, напевно, викинуть. Килимки простірнуть, вже теж їх на чердак треба, ніхто вже їх не буде стелить. Одіяло запісюхане, одіяло закахухане простірнуть. Да? Давай, чапа. Ось, дивіться, як у мене розочки відходять. Кстати, я практично ці рози не вкривала. Тут красива така роза червона. Це роза, це ще з прошлого року. Руки порізані. Це ще з прошлого року роза. А це, я дивлюсь, у мене лаванда. Чи це вона засохла, чи це їй вже капець, чи це вона ще пустить корні, чи це вона замерзла. В общем, хай ще постоїть трохи. Так, ребята, давайте вас трошки покажу. Оце теж стиральна машина підпирає двері. Ну це разве так должно бути? Так не должно бути. Должно бути все цивілізовано і гарно. То на слідуючому тижні, ось дивіться, оце все, сітка. От сюди Жора просовує свою риляку, і вони кусаються з рижиком. Ну да, я бачу, я бачу. І вони кусаються з рижиком. Рижик, треба очі. Боже, що в тебе з очима? Кнопа, Кнопа, уйди, они неадекватні. Ну вона маленька, тихо, я сказала. Ти що такое? Дикаря, дикари, перестаньте, быстро. Она маленькая собака. О, да. В общем, це на следующому тижні теж я купляю рулон сітки, а може і два рулона. Це все перетягується, щоб їм трошки було тут і на глаз красивіше, і трошки буде безпечніше, що вони не зможуть оце. Надо, кстати, зараз хоча б тимчасово закрутити, щоб вони не щепилися. Зараз будемо очі лікувати тобі. Оце ще з ними не гуляла. Вже всі перегуляли собаки, я з ними ще не гуляла. Отака у нас робоча обстановка. В дворі, я ж кажу, зараз буду прибиратися. Оце теж палатку треба всю лаком скрити. Ну, в общем, роботи в селі непочатий край. Непочатий край роботи. Надюшка ось аж на сонечку викручується. Коти десь всі по чердакам, в хаті. Ось я зробила ж собі таке, хто не бачив, зробила. Ось там у сусіди вискотив. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, не можу понять, хтось там переліз до сусідів. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Хто там? Кс-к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 с.
Не бачу. Не бачу, а чую, що хтось там із котів. Коротше говоря, <clears throat> зробила я такий же ж собі этот квітничок, хлопці мені зробили. Кстати, да, він дуже гарно допомагає, щоб туди собаки туди зовсім не плигають. Коти, звісно, перелазять, але коти вони ж вред не приносять. Да, тихо, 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 тихо. От. І треба це все теж, все переполоть, квітки посадить. Ну, в общем, роботи, роботи, роботи. Да, скажи, такий у нас день сьогодні буде. Работники, скажи, да? Таня ще борщ буде варити, да, Надюшкін? Борщ буде варити червоний з усього молодого. Кстати, це Надюшка, це наша кішечка, яку ми привезли, як останній раз були, крайній раз були в Одесі. І їхали і забрали її на заправки. Вона там саплівовка була, така шоплі-шоплі, больна-прибольна. Ми її забрали, вилікували, стерилізували і оставили в себе. Вона така класна, класна кітя. Річка, де твої подружки? Річунь. Ну, як ви розумієте, друзі, я їх лишаю в себе. Я навіть вже їх не ставила на прилаштування. Ось лежать, вон, бачите, в будці. Вже фотки всі поубирала, ніхто їх не удаляла, ніхто за них не дзвонить, нікому мої барбосики не треба. О, так що вони лишаються в мене. І будемо жити, не тузить. Жить, не тузить і со всіми дружить. Да? Ой, такой злюка бобер. Злюка Аделька. Аделька злючка. Да. На слідуючому тижні їдемо до їхньої мами, провідувати їхню маму. Да, будемо обробляти її від кліщів. Це вже третій раз в цьому сезоні. Ми приїжджаємо туди раз у місяць, привеземо їй корміка. Да, купили їй щеплення, прививочку купили, мамку їхню теж обов'язково зробимо їй прививку. Ми не забули про їхню маму. Ні, зовсім не забули. Да? Ой, такі ніжні собаки. Мої ніжні собаки такі. Да, такі? Ох, маща. Зробила хлопцям перекусить, он все вже допивають 10 літрів горілки. Але нічого, трошки п'ють, трохи роблять, другого нема, других роботників в селі нема.
Гарно, да?
Да, так, хлопчикам трохи ось прям у нас спартанські умови. Ми прямо у нас столик імпровізований на будки. Хлопці перекусують, частинку роботи вони вже зробили, сітку дотягнули, душ вони розібрали.
На природі.
Все на природі, да, все це в компанії наших звірушек. Звірушки їх дуже гарно вже знають. Вони на вас вже навіть не обращають уваги, правда, Ігор? Ось, тільки, звісно, в нас А ви своїм займаєтесь, правда. Міртуся, ти то туди, то сюди, то туди, то сюди. Заходь, ну чого ти плакала? Давай. Заходь, бігом, давай. Хазяйка великая. О, тільки в нас Маруська, вона. Ні, це Люся. Тільки в нас Маруся, вона у нас сикушка, да? Моя Марусечка така дівчинка. Покажись, Марі. Ну не мішай. Ой, Маруся, вона як оце бачить чужих, любих чужих, вона тільки признає мене і Вітю. Даже буває, Вітю не познає. Ай ти собака улібака, ай собака улібака, собака улібака, і ти теж улібака. Он ще Петя йде. Петя, давай. По 100 грам, тільки так по чуть-чуть, щоб голова не боліла. Добре? Не болить, ні?
А він не йде, він гойдається.
Давайте.
Каву напоїли, положено.
Хто напоїв?
Як то?
Напоїм ще?
Наташа.
А, напоїм ще й кавою. Давайте он по 100 грам, і буде вам кава. І буде вам кава. Отак от все. Робота кипить.
Каву той.
Ну як вам можна розказати, що на вулиці вже жарко? А? Просто на вулиці вже жарко, вже тепло, вже весна така. Ні, усі в хаті, усі в хаті. Жора, а ти чого в хаті? М? Жор, ти чого в хаті? Іди на вуличку, там так класно, тепленько. Цю кішечку теж лікую. Вона теж приболівша у мене. Трошки там буде відео, як де я її взяла, вона вже стерилізована. Це наша із крайніх кішечок. Це наш. Будь здоров. Всі чули, що ти чихаєш. Всі чули. Ой, потягусі, потягусі на Жору ростусі. Жорка, іди, іди на вуличку, іди. Жора малих якби не очень любить, но і не обіжає. Не ображає зовсім. Так, а ну, малишня. От покажіть людям, де ви. Ось, бачите, як навалили. Коли це вже все спалиться. Зараз мама поубирає какуні ваші. Ай ти сладкі мої, ай ти колёсики мої, ай ти колёсики мої. А цяпка лівнує, хоче, щоб її гладили, гладили. Давай, козлики. Так, що там таке? А так от. Ой, так злючка. Дивіться, яка одненька маленька, одна така прямо вообще улыбайся, улыбайся. Зёпы мои любимые, зёпки мои любимки мои, любимки, прилюбимки мои. <laughs> Золотенькие, золотенькие. <laughs> Ну, і це вообще, це просто капець, які вони класні. Просто класні. Ай, так тяжело дышать. Ты ж тяжело так вздыхал, вздыхал, жизнь тяжелая. Он нам прислал, я вже не помню, чи Дейзі, чи не помню, хто вже, да, наверное. От таку іграшку. От, і вони вже тягають її, тягають, а пальчики я їм кидаю, вони її тягають. Нате. Давай, мама телефон сідає, пішла мама заряджати його.
Кнопочка, вони тобі нічого не дадуть, ти борща не їси. Хлопцям зварила борщу, обідають.
У мене ще і ще порубано лежать. Ціле літо пользувався, цілу зиму і ще ні.
Да, і очередь, черга, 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 щоб щось дали. Там колбаси нема. Там цибуля, хліб, борщ, 100 грам, там нічого нема. Так, обід, хлопці трохи попрацювали, ще нам залишилось половину роботи. Вони зробили, лишилась половина роботи. Що хлопці зробили? Хлопці все зняли старе. Уголки були вже ржаві такі, вони їх покрасили чорною краскою по металу. Оцю стоечку доварили, бо це буде вхід. От. І в нас такі листи профнастілу є. Все це буде зараз обшиватися профнастілом. Як це буде більш цивілізовано і буде очі трошки радувати, а то ж ну просто вже не душа, позорище якесь було. Ну і як малишня вам на новому місці? Малишня вже півдня. Ось о, тусить тут з Люською, з Маруською. Люся, Маруся, Жучок. В общем, і в будках вже спали, і малишка не виходить із будочки. Що ти? Щоб не зайняли твої апартаменти і в лісуліної будки спали. Головне, подоїдали всі каші. Зазвичай тут каші ще, скажи, по пів тарілки. У нас такі їдаки собаки. Мали все подоїдали. Мали трощать все, що бачать. Подобається їм тут, але, мабуть, з півчаса просиділи коло двері і пищали. А зараз вже трохи легше, вже трохи вони трохи вже розуміють, що це буде тепер їхнє жилье, да? Це буде їхнє жилье. Горіхи, горіхи, горіхи. Ай, горіхи добрі, ай добрі горіхи, ай добрі горіхи. Хто вчив горіхи їсти? Мірта? Мірта. Прийшла це ж приймати хлопців роботу. Відправила вже їх додому. Ну що, краще, чим було. Краще. Обшили профнастілом, уголки прикрутили. Ось тут у нас, бачите, як можна буде утеплити потім на осінь. А собаки, от вони так уже піском підсипали, тут щебнем. А собаки вже, тільки хлопці пішли, півчаса собаки почали рити дирку. Яму. День пройшов дуже плодотворно в нас. Душ красивий. Дерева хлопці помазали. Дивіться, да? Петька кучу домучав, позагрібали, треба ще он трошечки попалить. От, і І собаки адаптуються прекрасно он в саду. Це буде мені дуже, набагато мені буде легше, якщо вони будуть тут, вони будуть знати, що в них є місце, що в них є такі воспитателі, скажи, да? Вихователі такі є у них. Отака от Люся. Люся прийняла їх дуже замечательно. Люся умнейшая собака з Марусею на світі. Ні одного не було жеста недовольства, скажи, да? Прекрасно, тому що я розумію, що це маленькі дітки. Ай, ти Маруся теж. І Маруся. А ну що ж це вони роблять? Боже, які вони славні. Наскільки з ними важко і наскільки з ними класно. Да, ти согласен, да? Ти згоден. От наскільки мені з ними було, зараз уже набагато легше, наскільки мені було з ними важко. У мене були такі часи відчаю, що я казала: "Даша, я не знаю, що мені, давай куди-небудь вже віддавати, мені все одно, я дуже-дуже втомилася, дуже". І наскільки ці часи відчаю пройшли, вони трошки стали старші, от, і наскільки вони класні. Так що вони, напевно, в мене лишаються. Будемо думати, що з будками робити. Да? Будемо думати, що робити з будками, де нам жити. На осінь, на зиму построїмо класний вольєр утепленненький. Да? Люся, Маруся слухають. Люся слухає з Марусею, просто умняшечки. І будемо жити, не тужить, дружно. Правда, ребята?